Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Запрошую послухати мене про одну з тих речей, які, не знаю, як вас, мене особисто чимало вибішують в лавах Збройних сил. І я знаю, що в чималій кількості підрозділів ця річ в тій чи іншій формі практикується, має місце бути. І дуже буду радий вашим коментарям, думкам і зауваженням з цього приводу в коментарях під цим відео. Ставте вашу вподобайку, перевірте, що ви підписані на мене і на всіх тих, хто бере активну участь в розвитку цього каналу. І поїхали, поговоримо про так званий метод Макаренка. Метод Макаренка як спосіб керування масами питомо історично, так, за радянських часів, ця авторитарна структура був створений педагогом Макаренко для того, щоб керувати масами малолітніх злочинців. І фундаментально полягає в тому, що за якісь дії однієї особи страждають інші, найрізноманітнішої ширини коло осіб. Так? Тобто група страждає через дії одного. І це мені особисто дуже прикро і сумно бачити в лавах Збройних сил на сьогоднішній день, тому що від самого початку, як працював цей механізм, так, десь якийсь там маленький, будемо казати, ну, назвемо його злочинцем, хоча за тодішнього структури правової і форми існування держави, там, де за колоски людей саджали на роки, це таке собі поняття злочинця, але будемо, припустимо, злочинець, так, малолітній або дорослий, нема різниці, потім вони масштабували цю тему, яка їм добре зайшла, от, всі ці їхні там насильницькі і терористичні методи керування групами людей. Один щось там пішов супроти керманичів, вихователів. От. Вихователь його безпосередньо не карає, так, він вживає певних заходів там різного ступеня дисциплінарного впливу щодо групи осіб. До чого це призводить? Це призводить до того, що на місто засинає, просинається мафія, і того хлопчину там в тих бараках пинають, ріжуть, мордують, гвалтують, невідомо, що там з ним роблять. Все. Ніч пройшла, день настав, мафія заснула, місто прокинулося. Вихователь має слухняного, Як його звуть? Ну, вихованця, так? Слухняного вихованця, колектив на нього вплинув. І все. У цього вихованця немає більше бажання, ну або воно значно менше, йти супротив вимог вихователя поза залежності від того, наскільки раціональними, адекватними, конструктивними ці вимоги є об'єктивно. Так? Повторюся, з часом Радянський Союз це масштабував там на дорослі там колонії і на різноманітніші там структури, там силові, державні і врешті-решт там значною мірою на там керування державою. Так? Заводи, газети, пароходи, як в тому оповіданні сказано. І, ну, що ми тут маємо? Багно. Багно, лінь, небажання вихователів розвивати, досліджувати людей, там, аналізувати, працювати, як педагоги, як психологи, докладати зусиль, як то кажуть, вкладати душу в вихованця. Так? Він просто його через коліна поламав, свиням викинув, його там припаркували, все. У нього в колективі все добре, галочки стоять, все працює. Натомість, практична реалізація цього принципу у війську, так, яке я бачу, яке я чую. Ну, здебільшого це, звісно, стосується різних підзаборних засик. Так, там, алко, нарко, його там несе, він нічого ніде не бачить, він поклав болт на себе, поклав болт на оточуючих, поклав болт на командування, ще у нього вистачило болта на командування, все. Що з ним можуть зробити? З ним нічого не можуть зробити. Задувка, премія, зарплатня, у нього нема чого забирати грошей, грошей у нього нема, він вже нічого не боїться, він заливається і починають карати кого? Боже, яка феноменально чудова думка! Будемо карати колектив, будемо карати його побратимів, людей, які працюють, які займаються, вкладаються, ресурси, все на світі. І тут раптом вони в чудовий день воювання боротьби за Україну, праці, з'ясовують, що вони покарані. Вони покарані за Івася, з яким у них, ну, об'єктивно немає, ну, нічого спільного, який на них поклав болт, якому на них начхати, йому начхати на Україну, начхати на побратимів, начхати на все на світі. От. Так, там.
Історії на шикуваннях про те, що дві задувки відправляємо в піхоту, і це звучить там бозна скільки місяців. Ну, а чуваки, ну, є, яких можна звідти з ВСП не забирати взагалі, які там можуть і жити. Ну, вони там вже бозна коли вже мали бути в піхоті, їх чомусь не відправляють в піхоту, там задувають, вони все ще там, а страждають інші. І за логікою системи Макаренка це би мало бути таким чином, що засинає місто, просинається мафія, ідуть побратими, його б'ють, колють, ріжуть, як в'язні, насильство, гвалтують. Звісно, цього нема. Звісно, його ніхто не чіпає. Нікому він не потрібен, тому що, ну, він худоба. Об'єктивно, це худоба, яка нікому не потрібна, якій ніхто не потрібен. Ну, ти його ще поб'єш, у нього ще здоров'я нема, він там гавкне, не дай Боже. Ну, ти сядеш. Який результат цього? А ніякого результату. Івась бухав, бухає, бухати буде. Нюхав, нюхає, нюхати буде. Їв, їсть, їсти буде. Що там він ще вигадує, що там йому в голову стріляє, він собі ні в чому не відмовляє. А інші люди опиняються покараними, там, обрізаними в якихось там своїх там речах елементарних, так, потребах, там, відпустки там, і всякі такі штучки-дрючки. Разом з тим, тобто це така куценька подоба, яка не дає кінцевого результату, який так був у Макаренка, там, де гвалтували, мордували, тероризували, а тут ні. Тут просто ти ходиш, ну, Івась, ти покидьок. А він тобі сміється, ну він знає, що він покидьок, у нього спосіб життя покидьок. Його за вуха військкомат притягнув, кинув туди, сказав, будеш служити. І він люто ненавидить державу, він люто ненавидить командирів, побратимів, йому все це начхати. Він живе і думає, о, нічого собі, тут ще й зарплатню дають. Ну, кинуть мене напередок, ну я десь там саботую, там, здамся в полон, там, місяць-другий там десь мене там попинають, я повернуся додому, буду далі бухати. Ну, це засика, підзаборний засика, і через нього там карати інших людей, ну, об'єктивно, які в адекваті працюють, це сраний нонсенс. Це сраний нонсенс, який разом з тим не має дзеркального ефекту. Тобто він не має симетрії. В тому сенсі, що Догадуються феноменальні менеджери з керування персоналом, командири, через там якусь дурню когось одного карати інших, а за круті штуки, які хтось робить, там медалі, там заохочення, грамоти, отримує тільки один. Так? Тобто, хтось колись чув про позапланову відпустку всій роті, тому що Івась отримав там заохочення, медаль. Ну, Івась красавчик, мови нема, він молодець. Так. Ну то давайте всіх заохотимо. Ні, ні, так це не працює. За одного ми караємо всіх, за одного нагороджуємо одного. Тому що ми міцний колектив, тому що ми побратими плечем к плечу, тому що ми один шматок хліба ламаємо, в шанцях по коліна, воюємо, побратими, у нас одна кров. Срань. Сумна, грьобана, пострадянська, насильницько-терористична срань, яка, я дуже сподіваюся, відімре. Я сподіваюся, застану, коли вона відімре. Просто виздихає, тому що, ну, це грьобаний треш, який зжирає, руйнує із середини і без того колективи і системи, які без того мають чимало проблем. Чекатиму на ваші думки, зауваження, враження, як ви бачите те, про що я кажу, наскільки воно вам знайоме, зрозуміле і близьке. Так, якщо ви не можете цього змінити у вас в підрозділах, ну, я сподіваюся, принаймні висловити це в коментарях під відео, поспілкуватися там зі мною в декількох рядках, абзацах, може навіть вам допоможе трішечки полегшити спостерігання цього лайна. Слава нації! Перемагаємо! Подолаємо і це!